Кожна людина знає свою масу, бо виміряти її доволі просто. Треба стати на ваги. Масу різних тіл з нашого побуту також дізнаємося за допомогою зважування. Натомість масу космічних тіл, як от планет, окремих зір чи цілих зоряних систем, галактик, визначають на підставі відомих законів фізики. А як астрономи обчислюють загальну масу Всесвіту? Зробити це непросто, бо більша частина маси для нас невидима. Подивімось на кругову діаграму, котра зараз на екрані. Лише 5% вмісту Всесвіту становить нормальна чи баріонна матерія. Її складають так звані елементарні частинки. Вона існує у вигляді речовини, це тверді тіла, рідини, гази та фізичних полів, котрі забезпечують її взаємодію. Якраз речовину астрономи мають змогу спостерігати у вигляді планет, зір, туманностей тощо. А близько 95% маси Всесвіту – це дві невидимі й досі загадкові субстанції – темна матерія і темна енергія. Перша становить 27% Всесвіту, а темна енергія нині в ньому домінує, її близько 68%. Нормальна матерія майже повністю складається з водню та гелію, двох найпростіших елементів. Всі інші елементи періодичної таблиці становлять лише 2% від загальної кількості. І навіть нормальна матерія здебільшого темна. Усі зорі в трильйоні галактик складають лише 0,5% вмісту Всесвіту. Основна частина нормальної матерії або занадто холодна, або занадто гаряча, щоб її було легко побачити. Для визначення розташування нормальної матерії та її маси астрономи використовували різні методи, але найточніша оцінка отримана з вимірювань космічного мікрохвильового фонового випромінювання, котре виникло приблизно через 380 тисяч років після Великого вибуху. Темна матерія переважає нормальну в понад 5 разів. Одним із перших про існування прихованої маси, по теперішньому темної матерії, став говорити в 30-х роках минулого століття швейцарський і американський астроном Фріц Цвікі. Суттєвий внесок в розвиток цієї ідеї на початку 60-х років також минулого століття зробила Віра Рубін, американський астроном, на честь якої названо новітню астрономічну обсерваторію, що стала до ладу в 2025 році. Зі спостережень обертання спіральних галактик з'ясувалося, що обертаються вони занадто швидко, і щоб вони існували як цілісні об'єкти, навколо зір і газу кожної такої галактики має бути протяжний ореол чи гало невидимої матерії.
На підставі особливостей руху зір у галактиці можна вимірювати загальну масу як видимої, так і темної матерії в галактиці. Науковці досі не зрозуміли природу темної матерії, але припускають, що це новий тип фундаментальної частинки, яка не взаємодіє чи слабко взаємодіє з випромінюванням. Є інший спосіб вимірювання маси великих небесних об'єктів. Він заснований на явищі гравітаційного лінзування. Загальна теорія відносності, найприйнятніша нині теорія гравітації, передбачає, маса має заломлювати світло. Суть гравітаційного лінзування в тому, що масивне небесне тіло, наприклад, зоря, галактика чи скупчення галактик, які містяться між спостерігачем і віддаленим об'єктом, відхиляють його випромінювання. Тобто в такому випадку маса діє як відома нам оптична лінза, котра заломлює світлові промені. Вимірявши величину відхилення світла, астрономи можуть оцінити масу гравітаційної лінзи, себто об'єктів, які її утворюють. Цей метод дає змогу визначити масу як видимої, так і темної матерії. Важливо те, що такий метод узгоджується з оцінками маси, заснованими на рухах зір і галактик. І нарешті масу всього Всесвіту можна оцінити, вимірявши, як змінилася його швидкість розширення з моменту Великого вибуху. Звичайна матерія і темна матерія від самого початку Всесвіту уповільнювали космічне розширення. Натомість темна енергія десь з середини нинішнього віку Всесвіту, це приблизно 6,5 мільярдів років тому, стала в ньому домінувати і тепер прискорює швидкість розширення. Узгодження зміни швидкості розширення та маси, яка має їй відповідати, дає масу всього Всесвіту. Згідно з нинішніми оцінками маси недостатньо, щоб подолати вплив темної енергії. Тому майбутнє Всесвіту, знову ж таки, за сучасним його розумінням, залежить від поведінки цієї поки що таємничої субстанції.